Привіт, друзі! Мене звати Аріна. Я учениця 9 класу і є кандидатом на голову учнівської організації "Союз добрих сердець". Я вже мала досвід роботи в учнівській організації, була головою комісії по роботі з молодшими школярами. Саме там я зрозуміла: маленькі добрі справи можуть змінювати настрій, створювати дружбу та робити нашу школу більш комфортнішою. Чому я вирішила балотуватися? Бо я вірю, що разом ми зможемо більше. Я мрію, щоб наше шкільне життя було наповнено не лише уроками, а й веселими перервами, цікавими ідеями, крутими заходами, які об'єднують усіх від першокласника до випускників. А для середньої та старшої школи я обіцяю проводити тематичні дискотеки. Окрема моя мета — розвивати волонтерство, допомагати тим, хто нас захищає, або тим, хто цього потребує. Я хочу бути не просто головою, а другом, який вислухає, підтримає та допоможе втілити будь-яку ідею. Тому що Союз добрих сердець — це не одна людина, а велика команда. І тут кожне серце важливе. Тож давайте творити добро разом. Обираючи мене, ви обираєте активність, творчість, креативність та добрі справи.